Доброго ранку, це «Ера будівництва». Будівельники продовжують працювати, зводити нові будинки. І сьогодні ми приїхали з'ясувати, на якому етапі готовності новий столичний мкрн Позняки чотири А. Зоя Пітула восьмирічним дівчам переїхала разом з батьками на столичні Позняки.
На Позняках був пустир, був пісок, там ще гуляли діти. Е, Були якісь е, намивання спочатку, тільки-тільки все починалося, і навіть не могли ми уявити, що тут колись буде такий маленький Нью-Йорк.
Нині Зоя – співробітник головного столичного забудовника холдингу «Київміськбуд». Вона працює у пункті по роботі з інвесторами, що розташований поряд із будмайданчиком Позняків четвертих.
Я живу тут поруч, тому завжди з задоволенням пропоную е, нашим покупцям е, жити саме в цьому мікрорайоні, мікрорайоні, вибирати тут житло. Е, ну, тому що як ніхто знає, що тут дуже добре і по розв'язці транспортній, і тут ем, ну, як мінімум два садочки, два, дві школи поруч, озеро з набережною, е, тут є спортивні комплекси, е, школи дитячого розвитку поруч. Ну, тобто все, що потрібно взагалі сім'ї.
Окрім переваг у вигляді інфраструктури, менеджер називає і темпи розбудови мікрорайону. Так будівництво ведеться на всіх п'яти чергах. Найвищий ступінь готовності у перших двох черг, які вже є у продажу. Підковоподібний будинок, що складається із трьох секцій на рівні шостого, сьомого і восьмого поверхів відповідно. Дві свічки розташовані поруч на рівні десятого поверху. Активно зводяться і три інші черги.
На даний час поки їх ще немає у продажі, але вони вже у будівництві. Між трьома трьохсекційними будинками буде розташований підземний паркінг на триста вісімдесят п'ять паркомісць. Загалом в мікрорайоні буде розташовано шість будинків, всі вони мають монолітну каркасну конструкцію.
Щоправда, до паркінгу приступати ще зарано, кажуть будівельники.
В планах паркінг є, але ще поки про це рано е, говорити, так як іде будівництво, і розпочати зараз будівництво паркінгу е, нам трошки буде заважати будувати будинок. На сьогоднішній день збоїв по матеріалах нема. І працюємо в звичному режимі.
Важливо, що у непростий для економіки час Київміськбуд зберіг умови лояльності для інвесторів, зокрема знижки при сто і п'ятдесятивідсотковій оплаті. Нині у Київміськбуду понад шість з половиною тисяч договорів на придбання нерухомості. В компанії запевняють, інвестори своє житло і комерційні приміщення отримають.
Власне, що я хочу від себе особисто, від правління компанії людей заспокоїти і запевнити в тому, що Все, що ми можемо зробити, буде скеровано саме на те, щоб зберегти їхні заощадження і щоб вони отримали у власність те житло, на яке вони претендують.
Упевненість у тому, що всі об'єкти фінансуванням забезпечені, ґрунтується на показниках Київміськбуду, які протягом останніх трьох років стабільно покращуються. Чистий прибуток за минулий рік – сто чотирнадцять мільйонів гривень. За словами президента компанії Ігоря Кушніра, у дві тисячі тринадцятому році порівняно з дві тисячі дванадцятим приріст будівництва склав сто шість відсотків. Попередні плани на дві тисячі чотирнадцятий – здати чотириста п'ятнадцять тисяч квадратних метрів житла.
Київміськбуд не підвів жодного інвестора. Всі об'єкти, які ми розпочинали, вони введені в експлуатацію. Всі інвестори отримали квартири в тих будинках, які вже введені, і, безумовно, вони отримують в тих будинках, що зараз будуються. Тому Київміськбуд є на сьогоднішній день символом стабільності і надійності в наш непростий час.
Щодня кожен із нас робить свій внесок у розбудову сильної країни. Це була «Ера будівництва». Дякую, що ви з нами. До зустрічі!